Я розівчився фліртувати, і до мене знайома підходить і каже: якби ти не був одружений, я би з тобою замутила. І я такий, в мене ще дитина. Соснеш мені? Ну, не моє це фліртувати, але я вважаю, що це нормально, що я втратив цей навик. Не страшно. Тому що мені цей, цей навик мені був потрібен в двадцять років. Бо коли мужик двадцять років, він спілкується з дівчиною, для нього любий діалог з дівчиною потенційно секс. Для мене любий діалог з дружиною – це потенційний пройоб. Розумієте? В стосунках я не фліртую, я фільтрую базар. Це важливо, тому що... Так, <laughs> дякую. В двадцять років ти сидиш з дівчиною вечором в квартирі, боже, який гарний вечір, і ти така сексі, чим ми зараз займемось? І ви займаєтесь сексом. Коли ти одружений, десять років в стосунку, і у вас є дитина, ти сидиш вдома в квартирі, який класний вечір, ти така сексі, а чим ми зараз займемось? А тобі що, нема чим зайнятись? Ну, я зараз придумаю. Я думаю, ой, блін, я так попав. І тут вона каже, я знімаю з себе трусики. Я такий, ого. Потім я знімаю з тебе трусики. Ого. А потім я знімаю трусики з дитини і йду їх прати. А ти йдеш мити посуд голий. А чого голий? Бо все решта сохне. От. От десь така в нас романтика в стосунках.